Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається "Що зникло?". Подивіться уважно на картинку та назвіть предмети, які будуть на ній з'являтися. Молодці, ми на картинці бачимо м'яч, ляльку, піраміду та літак. Запам'ятайте всі предмети, які зображені. А тепер скажіть, який предмет зник. Зник літак. Молодці. Ну що ж, продовжуємо далі та називаємо предмети, які будуть з'являтися. На картинці з'явилися їжак, півник, білка та жираф. Запам'ятайте їх всіх, а тепер скажіть, хто з них зник. Півник зник. Молодці. Назвіть всі предмети, які будуть з'являтися ось тут. У нас з'явились на картинці парасолька, листочок, полуниця та квітка. Запам'ятали їх? А тепер скажіть, що зникло. Зникла полуниця. Молодці!